Перший улов, щось витягнув. Щось витягнув, бо пуля або що, що це таке? З ободком таким на двосторонній магніт F400. Якийсь кусок желіза чи метеорита, а це що, без поняття, що це таке? Зараз помию, пуля якась, прикинь, або обручка якась. Але прикинь, вона не закисла, не згнила. Що це таке?
Обручка не може згнити.
Аби вона, ну я знаю, але мідь мала б вже давно позеленіти, якби то було мідь. Я без поняття, що це таке.
Стій там, не йди, бо впадеш.
Надо.
Прикинь.
Та тут нема нікого.
Якась бутилка.
Яка бутилка тут таке важке, що ну? Це киданув, прикинь, якесь золото знайшов, напевно.
Чого ти кидаєш, їх тут нема?
Прикинь, якщо це золото.
Дай сюди.
Це обручка 100%, а з чим?
Та, надіта на якусь херню, та.
Ну, але воно якби було мідь, воно б вже за роки дві погнило, то желізо, на чому воно надіте, воно вже би згнило.
Дай подивлюсь.
Чекай, чекай. Блін, якщо так, це що повезло <laughs> на магніт золотішко знайти.
То не золото.
Ти де?
Та дивись, воно би погнило.
То якесь. Стоп.
Добре, подивлюсь, що тут таке. Та ні, та золото би скисло зразу, кажу, золото, мідь.
Але то таке якесь чорне.
Да, ти ще мокро.
Да, оце візуха. Лебеді, видите, пропустив вас, аби ви поїли. І напевно повезло. Ну не знаю, буду бачити, що це таке. Без поняття. Думаю, роками лежало в воді і навіть не потускніло. Це щось таке. Ну, мідь так мідь. Вона би вже позеленіла, почорніла. Як то гнило, а то не годне згнити.
Надо.
Ну не знаю, підкажіть, що це таке.